Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок із Нового Заповіту. Це послання апостола Павла до філіппійців, перший розділ з 6 по 11 вірш. Ці слова апостол Павло написав, знаходячись у в'язниці за Євангеліє, тому послання до Филип'ян називають тюремним посланням апостола Павла. І ми бачимо, що, знаходячись у в'язниці за Євангеліє, серце апостола Павла, воно сповнене думками про церкву, воно сповнене молитвами про церкву, воно сповнене бажанням служити церкві. І використовуючи ті можливості, які в нього були у в'язниці, а саме писати листи та молитися, апостол Павло цим і займався. І плодом цього служіння стало послання до Филип'ян і ці слова, які ми сьогодні з вами прочитаємо. Павло пише: «Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до Дня Ісуса Христа. Справедливо мені думати так про всіх вас, адже ви в моєму серці. Всі ви є в моїх кайданах, в обороні та в утвердженні Євангелії, мої співучасники в благодаті. Бог мені свідок, що в сердечній любові Ісуса Христа я тужу за всіма вами. Молюсь про те, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні та у всякому досвіді, щоб ви досліджували все краще та були чисті й бездоганні в день Христа, сповнені плодами праведності через Ісуса Христа для Божої слави та похвали. Хочу сьогодні разом з вами порозмірковувати над словами, які записані в 11 вірші, де апостол Павло говорить: сповнені плодами праведності через Ісуса Христа для Божої слави. Бачите, коли апостол Павло молиться про віруючих людей, коли він молиться про церкву, він молиться про те, щоб віруючі люди через Ісуса Христа були сповнені плодами праведності. Це говорить нам дещо важливе про Бога. Ми читаємо про те, що Павло молиться, щоб ми були сповнені плодами праведності для Божої слави та Божої похвали. Бог прославляється тоді, коли праведність в житті віруючих людей, вона приносить плід. Боже ім'я прославляється тоді, коли люди, стаючи праведними, приносять плід праведності у своєму житті.
Часто люди, коли говорять про прославлення Бога, говорять про співання псалмів, про християнські пісні і так далі. І це, звичайно, має своє місце, і Біблія говорить, що співаючи хвалу Богу, ми таким чином прославляємо Його. Але нам дуже важливо пам'ятати, що так само, як Бог закликає нас співати християнські псалми для Його прославлення, так само Бог закликає прославляти нас і через праведність нашого життя. Бог бажає, щоб через Ісуса Христа ми ставали праведними. І ця праведність, яку ми отримуємо через Ісуса Христа, вона виражалася в нашому житті, вона приносила плід. І цей плід прославляв Бога. Ми бачимо в Біблії багато, багато випадків, коли люди були праведними, і їхня праведність, вона принесла плід, що прославив Бога. Подивіться, наприклад, на Даниїла. Написано, що коли він був приведений в полон, коли він був відібраний для навчання, йому назначили їжу з царського стола. Але Даниїл, будучи праведним, відмовився від цієї їжі, і він не побажав осквернятися з царського столу. І це принесло плід в його життя. Праведність, яку він мав, принесла плід. Він став інструментом в Божих руках. Бог багато здійснив служіння через Даниїла. Ми також бачимо, що Даниїл повпливав на трьох інших друзів, які були з ним, і вони також жили праведним життям. Бачите, як це працює? Праведність, яка є в серці, вона виражається в певних життєвих справах, вона виражається в певному життєвому шляху. І це вираження праведності, воно приносить плід. І цей плід прославляє Боже ім'я. І тому Бог бажає, щоб ми були сповнені плодів праведності для Його слави. І це говорить нам дещо важливе про Ісуса Христа. Ми знаємо про те, що Син Божий, Він прийшов у цей світ, і Він прожив праведне життя. Біблія говорить про нього, що Син Божий був праведником. Що це означало? Це означало, що Він мав праведне серце. І це праведне серце, воно визначало певний його життєвий шлях. Воно визначало те, як він ставиться до батьків, це визначало те, як він ставиться до грішників, це визначало те, як він ставиться до інших людей, це визначало те, як він ставиться до Бога. Подивіться, наприклад, Христос, написано, що він не шукав слави людської. Як це повпливало на його життя, на його життєвий шлях? Написано, що він говорив, говорив правду, не дивлячись на лице людей.
І це прославило Бога. Він став відомий як людина, що говорить істину, не дивлячись на лице людей. Це зробило його здатним передати істину неушкодженою. Подивіться, як багато сьогодні Євангеліє, воно ушкоджується проповідниками. Воно ушкоджується самими ж проповідниками, які проголошують вже викривлене Євангеліє. Чому вони це роблять? Тому що вони шукають людської слави. І ця неправедність їхнього серця приносить плід. Плід викривлення Євангелія, наприклад. Ми бачимо, що Христос, Він шанував Марію, шанував матір свою. І ця праведність його серця знайшла вираження навіть на хресті. Навіть висячи на хресті, він турбувався про Марію. І це прославило його. Бачите, можна дуже-дуже багато перелічувати різних виявів праведності Ісуса Христа, як ця праведність принесла багато плоду в його житті. Можна багато говорити, як цей плід він прославив Бога. І ми бачимо, що цей праведник, написано, що він прийшов і помер на хресті. Ми читаємо в книзі пророка Ісаїї такі слова. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Подивіться, що говорить Ісая. Ісая говорить про те, що Христос є Божий праведний слуга. І як Божий праведний слуга, він пішов по волі Божій на хрест. І коли Христос помирав на хресті, що зробив Бог? Бог взяв наші гріхи і поклав на нього. І коли Бог поклав на нього наші гріхи, коли Бог поклав на нього мої гріхи, мої гріхи були зараховані йому. І через це Бог виправдав, написано. Він виправдав тих людей, які пізнають його. Що це означає? Це означає, що праведність Ісуса Христа, вона була зарахована віруючим. Коли ми читаємо Біблію про те, яким був Христос, про те, якою була Його праведність, ми повинні розуміти, що ця праведність, вона зарахована нам. Біблія говорить, що віруючий в Ісусі Христі, він одягнений в праведність Ісуса Христа. Віруючий повністю виправданий Богом. Віруючий сповнений праведності Ісуса Христа, сповнений плодів праведності в Ісусі Христі. Сьогодні я можу бути з Богом, сьогодні я можу перебувати перед Богом не тому, що моє життя саме по собі є зразково праведним. Сьогодні я можу перебувати перед Богом, тому що праведність Ісуса Христа, вона зарахована мені. У цьому і полягає виправдання, благодать, яку Бог дав нам в Його Сині. Це виправдання через віру, виправдання праведністю Ісуса Христа. І тому Христос і Його жертва, вони можуть сьогодні виправдати людину, зробити її праведною перед Богом. Більше того, Новий заповіт говорить нам про те, що тією ж жертвою, якою ми були виправдані перед Богом, тією жертвою ми і робимося праведними, праведними у повсякденному житті. Подивіться, що говорить апостол Петро. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені. Бачите, коли апостол Петро пише «Його ранами ви оздоровлені», він не має на увазі зцілення, якими там багато кічаться різні харизматичні проповідники. Він має на увазі зцілення нашої душі. Подивіться, що зробив Христос на хресті. Написано, що на хресті Він узяв на себе наші гріхи. Для чого Він це зробив? Щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Для того, щоб я міг жити для праведності, я повинен померти для гріхів. А для того, щоб я міг померти для гріхів, прийшов Син Божий і поніс їх на хрест, де він і помер за ці гріхи. Тому, бачите, жертва Ісуса Христа була принесена для того, щоб зробити мене праведним. Коли я приходжу до Христа, коли я відкриваю Йому свою гріховність, Його жертва, вона очищує моє серце від гріха. І коли моє серце, воно очищується від гріха, я стаю праведним. Я стаю праведним в ньому. І ця праведність приносить плід у моєму житті. Бог бажає, щоб моє життя, воно було сповнене плодів праведності, як пише апостол Павло, але сповнене плодів праведності через Ісуса Христа. Сповнюватися плодів праведності через Ісуса Христа означає, приходячи до Нього, сповідуючи свою гріховність, ставати праведним. Ставати праведним через Його жертву, ставати праведним через пізнання Його, ставати праведним через поклоніння Йому. Подивіться на пророка Ісаїю. Коли він зустрівся із Богом, коли він побачив Божу досконалу святість, як це на нього повпливало? Написано, що він визнав себе грішником. Він сказав: я людина з нечестивими устами, з нечистими устами, і живу серед людей з нечистими устами. І що тоді зробив ангел? Ангел взяв вуглинку із жертвенника, де була принесена жертва, і жертва, яка вказувала на Божого Сина. І от він взяв цю вуглинку і доторкнувся до уст Ісаї. І це очистило його. І він став праведним. Як він став праведним? Він став праведним через Христа. І коли він став праведним через Христа, це повпливало на його життя. Він почав проповідувати істину. Він почав проповідувати істину людям, які не бажають її чути. Він почав проповідувати істину народу. Він почав проповідувати істину царям. І, як говорить нам історія, він помер за свою проповідь Євангелія. Бачите, Бог бажає, щоб ми через Ісуса Христа ставали праведниками. І ця праведність, вона була не просто якоюсь там глибоко-глибоко всередині схованою, а Бог бажає, щоб ця праведність, вона виражалась. Вона виражалась в нашому ставленні до церкви, щоб вона виражалась в нашому ставленні до грішників, щоб вона виражалась в нашій сім'ї, щоб вона виражалась там, де ми працюємо на роботі, щоб те, як вона виражається, стало справжнім плодом праведності. І цей плід прославив Бога, щоб цей плід прославив Бога в нашій сім'ї, щоб цей плід прославив Бога в церкві, щоб цей плід прославив Бога у нашому ставленні до людей. І це принесло багато Богу слави. І Бог бажає, щоб ми це робили через Ісуса Христа, через пізнання Його. Справа в тому, що праведність може приходити в життя людини і не через Ісуса Христа. Ми називаємо це так званою самоправедністю, коли люди прагнуть досягти праведності, але не через Христа, не через визнання своєї гріховності, не через поклоніння Йому, а через власні зусилля. Наприклад, фарисеї, вони мали таку праведність. І подивіться, ця праведність приносила дуже гіркі плоди. Згадайте притчу, яку Христос розказував про фарисея та митаря.
які прийшли в храм помолитися. Подивіться, які плоди принесла самоправедність, які плоди принесла праведність, досягнута не через пізнання Христа, не через пізнання милосердя Божого. Цей фарисей не лише був лицеміром, який кичився якимись поверхневими речами, він ще й був людиною дуже жорстокою, він був людиною дуже зверхньою, він був людиною, яка зневажала грішників, зневажала інших людей. Чому це з ним відбувалося? Тому що він намагався досягти праведності, але не Божої праведності, а своєї праведності. Така праведність не прославляє Бога, така праведність робить людину жорстокою, така праведність робить людину зарозумілою, така праведність робить людину зверхньою, і це не прославляє Бога. І, на жаль, дуже багато людей в церквах, де люди мають знати Христа, вони мають якусь таку власну праведність, праведність, яка робить їх зверхньою по відношенню до грішників. Це означає, що навіть в церкві, навіть чуючи проповідь Євангелія, люди можуть іти хибним шляхом, іти шляхом самоправедності. І ця праведність, вона не прославлятиме Бога. Як побачити, що праведність, яку має людина, не від Бога? Ця праведність приносить плоди, які не славлять Бога. Якщо ваша праведність в сім'ї робить вас тираном, ця праведність не прославляє Бога. Якщо ваша праведність робить вас в церкві людиною, яку будуть оминать третьою дорогою, ця праведність не від Бога, це ваша власна праведність. Ця праведність приносить гіркі плоди. Якщо вас у суспільстві людей знають як людину, яка зверхньо ставиться до грішників, ця праведність не від пізнання Христа. Ця праведність приносить гіркі плоди, плоди, які знеславлюють Бога в очах людей. Бог закликає людей, які живуть самоправедністю, покаяться і навернуться до Христа, щоб Христос сповнював плодами праведності. Коли Христос робить людину праведною, ця людина ніколи не буде зверхньою до грішників. Ця людина ніколи не буде жорстокою, ця людина ніколи не буде такою, знаєте, зарозумілою. Також, на жаль, і беззаконне життя, життя в неправедності також приносить гіркі плоди. Подивіться, наприклад, на Іуду. Він був неправедною людиною, він любив гроші, і його неправедність принесла плоди, які знеславлювали Бога. Ця його неправедність принесла плоди відкидання Сина Божого, і в результаті його життя воно закінчилося самогубством. Якщо людина не шукає праведності в Ісусі Христі, її обов'язково наздожене неправедність. Та нечестивість, яка є в серці, вона буде пробиватися в різні сфери життя. І пробиваючись в різні сфери життя, оця наша внутрішня гріховна неправедність, оця наша внутрішня гріховна нечестивість, вона також принесе свої плоди. Але це будуть гіркі плоди. Це будуть плоди, які знеславлюють Бога, це будуть плоди, які руйнують наше життя. Тому апостол Павло, люблячи церкву, він молився про те, щоб церква була сповнена плодами праведності через Ісуса Христа. Павло бажав того, що є найкраще для людини, і найкращим для людини є шукання праведності в Ісусі Христі. Праведності, яка робить нас виправданими перед Богом через віру і визнання своєї гріховності. Праведності, яка робить нас праведними всередині, яка робить нас людьми, які приносять добрий плід, що прославляє Бога. Нехай Господь благословить нас сьогодні шукати цієї праведності, шукати Христа, який змінює наше серце, шукати Христа, який дарує ту праведність, що може сповнити наше життя добрих плодів, які прославлятимуть ім'я Боже. Амінь.